Вітаємо, друзі! На Першому Подільському ми продовжуємо говорити, обговорювати про здобутки нашого року, 23-го. Так, він був важкий, але 100% він був дійсно об'єднаним для всіх українців. І ми так само продовжимо говорити про те, який він був на правоохоронній ниві. Саме сьогоднішній ефір буде присвячений цій темі. І в нас в студії начальниця сектору комунікації Головного управління національної поліції у Хмельницькій області Інна Глега. Вітаємо! Слава Україні! Ну і розпочнемо, напевно, з такого основного, так, зі статистики.
Слава героям!
І саме якщо говорити про кількість звернень, так, громадян за 23-й рік, чи скільки їх було, і основні, якщо так можна, так, дізнатися, про що вони були, про що питали, про що зверталися хмельничани і не тільки.
Ну, якраз запаслася статистикою з цього приводу. І хочу сказати, що кількість звернень до поліції суттєво зросла у порівнянні з минулими роками. Станом на сьогодні зареєстровано 145 тисяч 159 заяв, повідомлень про вчинення кримінальне правопорушення та інші події. Але щоб мешканці області не лякалися, хочу одразу сказати, що це не означає, що у нас так все погано з криміногенною обстановкою. Це говорить про те, що поліції почали більше довіряти, тому що значна частина, більша частина цих звернень, вона не стосується безпосередньо правоохоронної діяльності, а громадяни звертаються за допомогою, за порадою, за якоюсь інформацією. Тобто нам більше довіряють і до нас більше, відповідно, звертаються. А що стосується криміногенної обстановки, то в поточному році у нас станом на 30 листопада зареєстровано 8121 кримінальне правопорушення, з яких ми маємо 44 тисячі 543 тяжких та особливо тяжких злочинів. Це що стосується криміногенної статистики. Але тут теж слід зауважити, що раніше у нас в цю статистику не входило таке поняття, як злочини, вчинені в умовах воєнного часу. А сьогодні, на жаль, цю статистику підвищують якраз саме такі злочини, тому що зараз поліція Хмельниччини приймає заяви і повідомлення не лише від мешканців нашої області, а і звертаються до нас із заявами мешканці тимчасово окупованих територій, які переїхали до нас, і вони повідомляють і про зниклих безвісті родичів, і повідомляють про своє зруйновання в результаті військової агресії майно. І це робить от саме таку статистику.
Тобто, ще раз, статистика збільшилася, але жахатися не потрібно, тому що стало більше людей, так, в області, так, і дійсно от співпраця.
Так. Відповідно, так. Статистика збільшилася, якщо брати в цифровому такому розумінні, але не слід лякатися, що у нас дуже все погано з криміногенною обстановкою, тому що ось цю статистику якраз робить те, що почали звертатися до нас і мешканці інших областей, які проживають тимчасово на нашій території, які до нас переїхали, і значну, скажімо так, цифру цьому становлять злочини, вчинені в умовах воєнного стану.
Угу. Угу. Чимало інформації від правоохоронців було щодо протидії саме домашньому насильству. І от як часто протягом року так фіксувалися саме ось такі порушення, ну, заяви?
Ну, на жаль, це та проблема, яка ще нас чекає у майбутньому, тому що ми розуміємо, що люди вже тривалий час перебувають у стресі. До нас повертаються наші військові, які мають певні синдроми. Так, вони звикли жити в окопах, вони мають порушення психіки, і мусимо про це відверто говорити. І, звісно, це відображається на статистиці, пов'язаній з домашнім насильством. До речі, сьогодні вранці якраз от трапилось мені таке по телебаченню інтерв'ю, коли військовослужбовець виступав і говорив відверто про те, що він піймав себе на тому, що коли він повернувся з передової, він був настільки агресивний, що дружина почала його боятися. І тому він змушений був звертатися з допомогою до кваліфікованих психологів. І сьогодні ми маємо, на жаль, таку проблему, що домашнє насильство росте. От якщо взяти по статистиці, зараз ми маємо 7830 повідомлень, зареєстрованих в єдиному обліку, а до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено 164 повідомлення. Наші працівники вже склали 5701 протокол за статтею 173 з позначкою 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це вчинення домашнього насильства, насильства за ознакою статі або невиконання термінового заборонного припису, або неповідомлення про місце свого тимчасового перебування. Ну, статистика вражає, але ми маємо розуміти, що це не вся статистика, яку ми бачимо, тому що домашнє насильство досить часто буває латентним, і зараз ми ведемо інформаційні кампанії про те, що не можна замовчувати про факти домашнього насильства. Якщо ви стали жертвою, потрібно звертатися. Якщо ви бачите, що у ваших сусідів чи у ваших друзів є якісь натяки на те, що вони можуть бути жертвами домашнього насильства, теж потрібно про такі факти повідомляти, тому що це може закінчитися дуже погано. І ми маємо такі випадки, на жаль, прикрі, коли систематичне домашнє насильство завершувалося вбивством. Може бути таке, що жінка не витримує, вбиває чоловіка, може бути таке, що чоловік заподіює смертельні тілесні ушкодження. Тобто розвиток подій передбачити дуже важко, тому потрібно попереджувати це.
Ну, це, знову ж таки, свідомість громадян, так, що дійсно реагувати на ось такі моменти.
Ну, в першу чергу, що самі жертви мають розуміти, що не працює ця система, як раніше казали, що б'є, це означає, що кохає.
Угу.
Ні. Б'є так не має бути. Так ніхто не проявляє свої почуття, свої емоції. Б'є – це порушення закону, це насильство, і потрібно йти, залишати, по-перше, таку людину, нема там що вже зберігати в цих стосунках, і потрібно повідомляти правоохоронні органи.
Далі поговоримо про шахрайство. Це, напевно, також одна з найболючіших, найактуальніших тем, так, і злочинів. Які види, типи шахрайств, так, є зараз, ну, умовно найпопулярніші, так, тому що ми, ну, кожного дня ми говоримо в своїх ефірах, що знову там когось обманули, когось там умовно розвели, так, на якусь там певну ще суму коштів. Які є найпопулярніші типи і як з цим от боремось?
Шахрайство – це дійсно болюча тема, це проблема нашої сучасності, тому що ми дедалі більше переходимо в цифровий світ, але все те, що полегшує нам життя з одного боку, з іншого боку нас наражає на все нові і нові ризики. Ми мусимо це розуміти, і тут дуже важливо бути свідомими і відповідальними. Ну, якщо брати так топ-3 шахрайств по статистиці, до речі, частка шахрайств якраз у загальній масі злочинів, вчинених на Хмельниччині, найбільша, це той вид злочинів, який лідирує. І якщо по схемам брати, то топ-3 шахрайств, вони вже незмінні, ну хіба можуть там позиції час від часу змінюватись, але незмінні протягом тривалого часу. На першому місці у нас стоять шахрайства, пов'язані з купівлем продажу товарів на відомих торгівельних майданчиках. На другому місці у нас шахрайства пов'язані з псевдобанківськими працівниками, тобто людьми, які телефонують, представляються представниками Служби безпеки, охорони, іноді навіть вже представляються кіберполіцейськими і шляхом маніпуляції виманюють громадян персональні дані, а потім заволодівають їхніми коштами. Ну і на третю сходинку я би поставила, так би мовити, такі сезонні шахрайства, які залежать від пори року, залежать від соціальних процесів, політичних процесів в суспільстві, тобто вони пов'язані також з маніпуляцією.
Актуальні теми усілякі, так?
Актуальні теми, да, якщо зараз сезон опалювальний, то можуть бути шахрайства пов'язані з купівлею дров, з купівлею пального, тобто ось такі речі, де люди орієнтуються на те, що відбувається в суспільстві довкола, і вигадують шахрайські схеми. Скажімо так, схема одна, але от легенди, під якими вчиняються ці шахрайства, щоразу різні, і вони адаптовуються до тієї ситуації, яка довкола нас відбувається.
І кожного разу, і ми так само в ефірах, і ви так само повідомляєте, що ніякі персональні дані нікому не потрібно передавати, так? Але все одно люди, ну, чи не забувають, чи вимикають якесь критичне мислення, так? І все одно, ну, потрапляють на ось цей гачок.
Ну, тут якраз психологічна складова. Шахраї, вони, певно, від природи хороші психологи, вони знають, коли зателефонувати, на які важелі в свідомості людини натиснути, щоб спонукати її до її дії. Ну, звісно, дуже важливо мати критичне мислення, не діяти під впливом емоцій однозначно, не приймати якихось таких швидких рішень невідкладних і аналізувати всю інформацію. Я постійно закликаю громадян, що потрібно аналізувати інформацію, шукати першоджерела. Про що я зараз кажу? Дуже популярними є шахрайські схеми останнім часом з різноманітними виплатами. В період коронавірусу це були якісь коронавірусні кошти, допомога. Зараз у період Повномасштабного вторгнення, це якісь виплати людям, які вимушені переселенці або постраждали внаслідок російської агресії. І ось тут маніпулятивна така складова, що люди розуміють, що вони можуть отримати якісь фінансові виплати, бачать оголошення, а шахраї дуже грамотно пробудовують ці оголошення. По-перше, вони посилаються на перших осіб. Так? Часто можна зустріти в різних сумнівних таких джерелах інформаційних, що президент Зеленський всім видає по 6,5, до прикладу, тисяч, там, хто постраждав від військової агресії. Вони включають у ці повідомлення номери начебто якихось законів, їхні назви. І для людини це звучить так більш переконливо, але якщо зробити елементарний аналіз цієї інформації, до прикладу, перейти на той самий офіційний сайт президента і подивитися, є там офіційна інформація про виплати чи немає. Загуглити номер закону, на якого посилаються шахраї, може з'ясуватися, що його взагалі не існує, або під цим номером зовсім інший закон. Тобто шляхом перевірки інформації можна себе убезпечити і переконатися, що це ніякі не виплати, а це лише чергова шахрайська така схема, яка призведе до того, що врешті ви прийдете за фішинговим посиланням і втратите свої заощадження, а не отримаєте фінансову підтримку.
Чи є якась статистика стосовно розкриття саме цих злочинів? Ну, скільки там умовно відсотків вже розкрито і наскільки це дійсно важко? Тому що, ну, в моєму розумінні так, що десь ось цей там умовний шахрай може бути взагалі в іншій області, так, за там десятки, сотні кілометрів. Але ж потрібно, ну, шукати того злодія, так? Чи є от ці дані?
На жаль, шахрайство розкривати не так легко, як здається, хоча громадяни часто кажуть, ну є ж у вас номер картки, номер телефону, але слід розуміти головний момент. Інтернет стирає межі. І це не означає, що шахрай живе на сусідній вулиці чи навіть у сусідній області. Дедалі більше ми стикаємося в процесі розслідування з тим, що шахраї можуть взагалі мешкати за кордоном і обманювати тих людей, які живуть в Україні. До прикладу, наведу таку досить свіжу інформацію, коли у нас у Хмельницькому затримали великий шахрайський кол-центр, який працював виключно на іноземну аудиторію. Там навіть вимогою до тих людей, які працювали у кол-центрі, було бездоганне знання іноземної мови. Тобто серед їхніх жертв не було українців, серед їхніх жертв були мешканці Європи, Америки, і причому вони обманювали їх на досить великі суми. Так само і українці можуть ставати жертвами тих людей, які працюють за кордоном, які створили шахрайські кол-центри за кордоном. Це потрібно розуміти, і тут вже не так просто все зробити, тому що потрібно взаємодіяти разом з іноземними колегами, потрібно тривалий час збирати доказову базу, щоб це все задокументувати і довести до суду, притягнути людину до відповідальності. І тут дуже багато що залежить від самих потерпілих. Чим швидше людина звертається до правоохоронних органів, тим більше шансів, що можна затримати шахрая, повернути кошти і довести його причетність до цього злочину. Тому така основна порада: якщо ви зрозуміли, що ви стали жертвою шахрайства, не відкладайте на завтра, одразу перше телефонуйте до свого банку з проханням заблокувати картку.
З проханням заблокувати транзакцію, звертайтеся до поліції з заявою. Коли у вас є на руках така копія такої заяви, то в банку у вас є підстава вимагати, щоб скасували транзакцію. Зробити все можливе до того моменту, поки шахрай десь там на іншому кінці дроту, так би мовити, не зніме кошти або не перерахує їх ще 10 разів на інші рахунки, і знайти їх фактично буде неможливо, тому що коли це дробляться на один рахунок, на два, на три, і потім десь вже не зрозуміло, яка десята людина отримує ті кошти, яка фактично вже навіть не знає, що хтось перший в цьому ланцюжку здобув ці кошти шахрайським шляхом. Тому тут таких два важливих моменти. Хоча шахраї про це знають, і вони навіть в своїх схемах намагаються тягнути час. Тягнути час, от коли спілкуються з людиною, не кладіть слухавку, йдіть до терміналу, перераховуйте кошти, але будьте на зв'язку. Тобто таким чином.
Щоб контролювати якби цей процес.
Так, по-перше, вони відсікають можливість людини отямитися, позвонити близьким або позвонити до поліції, тягнуть час, переконуються, що людина перерахувала гроші, і що шахрай, і таким чином шахрай тягне час і встигає зняти ці кошти десь там з картки.
Угу.
Тому ось таких пару важливих моментів, які допоможуть убезпечити нас від шахрайств. Хоча ми маємо розуміти, що швидше за все кількість шахрайств буде рости, тому що у спілкуванні з іноземними колегами якраз піднімала таке питання, і вони кажуть, так, ми це визнаємо, тому що чим більше ми йдемо до цифровізації, чим більше ми йдемо в інтернет-простір, тим більше зростають ризики і можливості шахраїв. Вони постійно вишуковують якісь різноманітні схеми, тому тут має бути така пильність дуже велика, бо ми маємо вже ж таке ще питання, як шахрайство через соціальні мережі сьогодні надзвичайно популярні, і тут теж потрібно дбати про заходи безпеки, вже не так байдуже ставитися до свого профілю, розуміючи, що він може в руках шахрая стати інструментом злочину, бо відомі такі факти, коли шахраї заволодівали профілями громадян, зламували їх, а потім розсилали повідомлення з проханням перераховувати кошти, трапилась біда, допоможіть, або використовували в інших шахрайських схемах.
Схем дуже багато, то дійсно просто вмикати критичне це мислення, так, і якщо є можливість перевіряти всю інформацію, так, це найголовніше.
Дуже багато. Перевіряти і дбати про заходи безпеки. Навіть якщо вам телефонують і кажуть, що це працівник кібербезпеки чи кіберполіції, і вам треба дати йому якісь персональні дані, знайте, що ніколи працівник кіберполіції телефоном не буде вас запитувати банківські номери банківських рахунків, логін і пароль.
Далі говоримо також про ваші здобутки, і от, ну, з останніх, так, що тут зараз поправляйте, нещодавно вам передали аналітичний ДНК-центр, установку, так, яка буде допомагати пришвидшувати розкриття злочинів і не тільки. Про це більш детальніше, якщо можна вас дізнатися.
Так, нещодавно ми отримали від американських партнерів сучасний прилад Енді, установка Енді, яка дозволяє Дуже швидко, буквально за 2 години, робити ДНК-аналіз, і це однозначно спрощує роботу слідчих по формуванню доказової бази, по встановленню осіб. І навіть коли от ми проводили презентацію для своїх колег з інших правоохоронних органів цього приладу, то ми взяли реальний приклад життя. У нас була ситуація, коли в лісі знайшли тіло невідомого чоловіка, впізнати його звичним шляхом вже практично було неможливо, оскільки тіло перебувало в стані сильного розкладу. Завдяки колегам з Вінниці вдалося з кістки виділити ДНК-матеріал, і коли слідчі провели певні дії і з'ясували, що це тіло може належати чоловіку, який рахувався безвісти зниклим тривалий час, знайшли його дітей, взяли у них теж ДНК, і саме під час цієї презентації була проведена така експертиза, підтвердили, що це дійсно ця людина, яка вважалася зниклою безвісті, і донька та син померлого чоловіка отримали нагоду гідно поховати свого батька.
Тобто це дійсно, ну, важливий такий, так, момент.
Так, це важливо, тому що слід враховувати той момент, що у нас в Україні не так багато центрів, які роблять ДНК-експертизи, а потреба в них надзвичайно велика у зв'язку з повномасштабним вторгненням. Люди стоять у чергах, щоб дізнатися, чи це тіло їхнього родича знайшли, в тому числі дуже багато військових тут очікують ДНК-експертиз. І я вважаю, що цей комплекс допоможе в тому числі і встановленні спорідненості, скажімо так, між тими особами, які зараз вважаються невпізнаними, і їхні тіла зберігаються в моргах, і між їхніми родичами.
Ми починали нашу розмову з того, що статистика звернень до поліції зросла. І це, ну, один з факторів того, що дійсно громадяни почали, ну, чи більше довіряти, так, чи більш лояльно, можливо, там відноситись до поліції. От це, як ви думаєте, з чим пов'язано? Ну, чи ви стали краще працювати, так, чи більш відкрита інформація з'являється? От, на вашу думку, чому, ну, завдяки чому, верніше так, люди більше почали спілкуватися, так, просто нормально спілкуватися з поліцією?
За останні роки ми стали надзвичайно відкритою державною установою у правоохоронній сфері. У нас відкритість, прозорість діяльності навіть закладення на рівні принципів у законі про національну поліцію. Ми робимо все можливе, щоб наша робота була прозорою, і, в принципі, це якраз спрацьовує на те, що люди нам більше довіряють, частіше звертаються і звертаються з будь-яких питань, навіть просто за допомогою. Якщо так подивитися ЗМІ, то можна побачити, коли просять і котика зняти, і породіллю довести. І ми розуміємо, що це людські життєві ситуації, коли від нас, хоча ніби це й не передбачено в законі в наших посадових обов'язках, але це чисто людський фактор, і ми маємо допомогти людям в будь-якій ситуації. Вони мають знати, що на поліцейського, особливо поліцейського офіцера громади, який живе і працює на території громади, вони можуть розраховувати в будь-якій ситуації. Як кажуть, і в горі, і в радості, коли потрібна підтримка, допомога, навіть порада. Наші поліцейські офіцери громади багато в чому навіть і працюють як психологи, так би мовити, непрофесійні, але Їхня робота заключається у спілкуванні, і досить часто розповідають, що буває, просто людям потрібно виговоритися, розповісти про свої проблеми. І вони приходять не стільки заявити про якесь правопорушення, а скільки просто, щоб їх послухали, дали якусь слушну пораду.
Ну, до кого ще звертатися, як не до поліцейського, правильно?
Ну і це, я вважаю, що це добре, тому що не мають поліцейськими лякати. Я розумію, що де в чому наші функції є каральні, ми притягуємо до відповідальності правопорушників, але ми відходимо від того стереотипу, що ми суто каральний орган. Ми надаємо поліцейські послуги у сфері безпеки, тобто ми допомагаємо людям почуватися у безпеці.
Дуже добре дійсно чути, ну, якось розуміти те, що до вас, до поліції звертаються люди, ну, не з проблемою, а так, ну, дійсно, щоб якось допомогти щось вирішити, так, для себе. Зараз у вас є нагода звернутися до хмельничан і не тільки, і побажати, чого би ви хотіли так у 2024 році.
Ну, звісно, я, напевно, не буду оригінальною, тому що вже другий рік у всіх українців одне найголовніше побажання, одна найголовніша мрія, щоб в наступному році у нас нарешті була перемога, щоб наші рідні, близькі почали жити в нормальних умовах, щоб ті, хто воює, повернулися до своїх домівок і почали налагоджувати нормальне життя. А коли у нас буде перемога, коли буде мир у нашій країні, решту все ми здобудемо, тому що ми така нація, яка вміє, як птах Фенікс, як кажуть, відроджуватися з попелу, і ми однозначно відродимо нашу країну, зробимо її ще потужнішою, більш проквітаючою, ніж вона була раніше. Я в це щиро вірю і хочу побажати усім нам терпіння, наснаги до перемоги і віри в те, що у нас все буде добре, попри все, попри всі ті випробування, які випали на долю українців.
Дякуємо вам. Дякуємо вам за те, що прийшли, розповіли так про здобутки вашої установи. Так і дякуємо за те, що ви з нами і оберігаєте умовно наш спокій. Ну і дякуємо вам, шановні хмельничани, за те, що залишаєтесь першим подільським, за те, що залишаєтесь з Україною. Віримо в перемогу. До зустрічі.